6 грудня українська спільнота вшановує своїх оборонців, тих, хто обрав за професію військову справу. 19 років тому було розпочато новітню історію армії Незалежної України. Верховна Рада прийняла закон про Збройні сили України. Разом із вітчизняним військом увесь цей час процес становлення, реформування і розбудови проходила одна з кращих військових частин держави – 26-та Бердичівська артилерійська бригада. Сьогодні, зазначив у вітальному слові командир бригади В'ячеслав Горбельов, українська армія знаходиться у віці зрілості, а значить, і якостями володіє відповідними.
Завдання, що виконуються Збройними силами України сьогодні, закладають основи безпеки наших майбутніх поколінь, народу і держави в цілому. Це складна, вкрай важлива і відповідальна справа, основою якої є завзятість молодих воїнів, професіоналізм офіцерів, досвід сивочолих ветеранів та патріотична підтримка суспільства. Збройні сили України сповнені патріотичного натхнення і завжди готові з честю виконати свій конституційний обов'язок.
Справжній вік української армії сягає сторіч, а її бойові традиції формувалися у кривавих війнах і конфліктах, кажуть бердичівські військові. Так було у Київській Русі, так було у часи Великої Вітчизняної. Справжнє своє призначення артилеристи вбачають у захисті суверенітету України.
Бажаєш жити в мирі – готуйся до війни. Так говорить мудре народне прислів'я. Армія – це один із основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави. А тому і рівень забезпечення військових має бути відповідний до покладених на них завдань. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням і обов'язком справжніх чоловіків. Я вірю в те, що українська армія стане національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України.
Особливо приємно відзначати День Збройних сил України у стінах 26-ї артбригади ветеранам. У цій військовій частині, кажуть вони, служать справжні захисники батьківщини. А що означає поняття «батьківщина» для тих, хто переміг фашистів, годі й говорити.
Родина начинается с живой человеческой памяти, в которой отражаются страницы истории страны, народа, рода, семьи и в конечном итоге человека. И не только радостные, но и горестные, трагические события, которые были в нашей стране. Отними у человека родину, это равноценно, что отнять память, ибо утратит он прямую связь со всеми Неисчислимыми богатствами, которые были накоплены дедами, прадедами нашей Родины.
Привітали бердичівських артилеристів і посадовці. Українське військо сильне саме такими людьми, які присутні у Бердичівському гарнізонному будинку офіцерів. Переконаний перший заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Максим Самчик.
За плечами військових Збройних сил України славні традиції предків, великі звитяги козацтва та наших батьків і дідів, які здобували перемогу над фашизмом. Я хочу звернутися до солдатів і офіцерів, які щодня щирою вірою і правдою служать українському народові. Щиро зичу миру та спокою вам, дорогі друзі, подальших успіхів у вдосконаленні бойової майстерності, добра та достатку вашим оселям. Ваша мужність та сила здатні подолати будь-які перешкоди.
Традиційно на святі військовим присвоювали чергові звання та вручали грамоти, подяки і нагороди. Серед іншого, медаллю за особисті заслуги був нагороджений капітан Папка, почесним нагрудним знаком підполковник Геворкян. Подяку від Міністерства оборони України отримав полковник Малиновський. На завершення офіційної частини полковник Горбельов повідомив присутнім про нагородження 26-ї Бердичівської артилерійської бригади перехідним прапором від Житомирської облдержадміністрації як кращої військової частини області. Та куди орденам і грамотам братися до цієї нагороди? Ось де справжня гордість військових, ось що змушує розтягнутися у посмішках суворі обличчя бердичівських артилеристів. Адже на сцені виступають повні копії декого з них, вихованці ансамблю «Фантазія», який функціонує на базі будинку офіцерів. Окрім маленьких фантазерів, військових зі святом привітала решта червоногірських співочих і танцювальних колективів, а також вихованці зразкової аматорської циркової студії «Жанр» загальноосвітньої школи номер 5.